Усім салют! Зараз покажу вам своє робоче місце.
Backstage mit ner Bad Bitch, trinke Steine in mein Ohr drin, Baby, yeah, ich nenn sie Patrick.
Тут у мене сам ноутбук з FL-очкою, тут вже все ввімкнено. Тут у нас є звукова карточка Focusrite. Навушнички ось мої улюблені, дівчина подарувала. Дуже-дуже якісні. Подобається з ними працювати. Ну і, звісно, сам мікрофон на такій підставочці. Тут яка не яка, але трошечки захист, звісно, щоб не було відлуння. Ну і не тільки. Сам мікрофончик Rode. Ось. Ну що, покажу вам, як я записуюсь. Пігнали.
Вчора вдув у соло десь приблизно 3 грамини. Братик мені каже, що я вийду всі чотири. Сьогодні такий втомлений, не вийду із квартири. Запишу цей трек, мої слова.
Мої слова почала мною моя лялечка, вона дуже активна. Дивиться у очі і просить у мене диму. Я сьогодні зайнятий, ти знаєш, моя мила.